Завершився найукраїнськіший тиждень в Пар'є, Це були проголосовані чотири важливі документи. Вони стосуються майже кожної української сім'ї. Давайте скажемо прямо кожної української сім'ї. Це питання внутрішньо переміщених осіб, це питання зовнішньо переміщених осіб через військову агресію РФ. Це питання незаконно депортованих викрадених українських діток їх повернення. Це повернення всіх цивільних додому, військовополонених. Це надання гарантії соціальних, допомоги фінансової програм розвитку і підтримки наших українців під час перебування за кордоном. Ну і також, звісно, підсилення програм забезпечення ВПО вдома. Це співпраця з банком Ради Європи, в які Україна вступила через заявку українського уряду і за підтримку парламенту ще в 2023 році. І зараз вже ми маємо конкретні результати.